А зараз ми з вами розглянемо розв'язування дещо складніших логарифмічних рівнянь. Приклад один. Розглянемо таке логарифмічне рівняння. Логарифм за основою два х мінус п'ять до квадрату мінус два дорівнює два помножити на логарифм за основою два два ікс. Як і в кожному логарифмічному рівнянні, почнемо з області допустимих значень. Розглянемо вираз, який знаходиться під знаком логарифма. Це є х мінус п'ять у квадраті. Даний е, вираз у квадраті це означає, що він завжди буде додатнім, лише у випадку, коли х дорівнює п'ять, цей вираз дорівнює нулю. Як ми знаємо, вираз, який знаходиться під знаком логарифму, повинен бути більшим нуля, тому ми запишемо, що х мінус п'ять не дорівнює нулю. І під знаком другого логарифму ми бачимо вираз два ікс, який буде додатнім за умови, що х буде додатнім. Отже, область допустимих значень ми вирахували. Звідси можемо зробити такий висновок, що х не дорівнює п'яти, а х більший від нуля. Зобразимо її на числовому проміжку. Це буде у нас нехай число нуль. Всі числа більші від нуля йдуть правіше. А також нам потрібно вирізати число п'ять. А тепер розв'яжемо саме логарифмічне рівняння. Найкраще всі вирази, які містять знак логарифму, перенести у ліву частину. Отримуємо такий вираз. Логарифм за основою два ікс мінус п'ять до квадрату мінус два логарифм за основою два з двох ікс дорівнює два.
Тепер позбудемося множника два, заберемо його показник. Логарифм за основою два х мінус п'ять до квадрату мінус логарифм за основою два два х до квадрату дорівнює два. Згідно властивостей логарифмів, логарифм частки дорівнює різниці логарифмів, тому різниця логарифмів дорівнює логарифму частки. Логарифм за основою два, частка записуємо риску дроб, в чисельнику буде вираз, який знаходиться під першим логарифмом, і в знаменнику буде вираз чотири х у квадраті. Це дорівнює два. Отже, ми вже дістали простіше логарифмічне рівняння і, використовуючи означення логарифму, запишемо, що наша функція, що знаходиться під знаком логарифма, х мінус п'ять до квадрату, що ділиться на чотири х квадрат, буде дорівнювати основа два, показник два, це дорівнює чотири. Позбудемося знаменника, домножимо обидві частини цього рівняння на чотири х у квадраті і отримуємо таке квадратне рівняння. Х мінус п'ять до квадрату дорівнює шістнадцять х квадрат, розв'язуючи яке ми отримуємо відповідь, відповідь одиниця. Це число задовільняє область допустимих значень. Розглянемо приклад два. Нехай рівняння задане таким виглядом. Х у степені логарифм десятковий х мінус два дорівнює тисяча. Найкраще рівняння такого виду, яке містить логарифм у показнику, розв'язувати за допомогою логарифмування. Як ми бачимо, в нас у показнику логарифм за основою десять. В правій частині тисяча це є десять у третьому степені. Тому прологарифмуємо це рівняння, тобто візьмемо логарифм правої і лівої частини за основою десять, десятковий логарифм. Логарифм десятковий х, логарифм х мінус два дорівнює логарифму десятковому від тисячі.
Згідно з властивостями логарифмів, показник логарифм х мінус два переміщається перед логарифм х. Логарифм х мінус два помножити на логарифм х. І це дорівнює логарифм десять у третьому степені. Розкриваючи дужки, ми отримаємо рівняння, яке зводиться до квадратного. Логарифм квадрат х мінус два логарифм х дорівнює три. Таке рівняння ми вже вміємо розв'язувати, і його відповідь, його відповідь становлять розв'язки нуль цілих одна десята і тисяча. Розглянемо ще і третій приклад. Напишемо приклад три. Рівняння слідуючого вигляду. Логарифм за основою три, три в степені х мінус вісім дорівнює два мінус х. Дане рівняння розв'язується за означенням логарифма, тобто функція, що знаходиться під знаком логарифма три ікс мінус вісім, дорівнює основа три, показник два відняти х. А тепер розпишемо три в степені х мінус вісім дорівнює. При відніманні степенів показників відбувається ділення степенів, тобто три в другому степені це буде дев'ять поділити на три в степені х. І як ми бачимо, тут повторюється вираз три в степені х. три в степені х і три в степені х. Зручно зробити заміну три в степені х позначити t. І ми отримаємо рівняння, яке вже вміємо розв'язувати, тобто рівняння, яке зводиться до квадратного. І у відповіді отримаємо такий корінь х дорівнює два.